Факт, про який жінки не здогадуються у відносинах. Наталя має успішного чоловіка, який повністю забезпечує її життя. На відпочинок за кордон возить, модні сукні купує, гроші на шопінг виділяє, з подругами дозволяє проводити час і навіть збирається купувати нову машину. Пара живе у великому будинку, з грошима у них все чудово і, здавалось би, у стосунках також. Ніхто нікому не зраджує, чоловік щиро кохає, але, як з'ясувалося, є один нюанс. Чоловік Наталі дуже вимогливий до своєї дружини, прямий перфекціоніст. Наталя повинна ідеально виглядати у його присутності, навіть удома, коли вони удвох. Скрізь має бути ідеальний порядок, ледь щось не прибрано, питають не з дому робітниці, а з Наталі. За першим покликом Наталя має кидати всі справи та бігти допомагати чоловікові. І не дай Боже, Наталя зробить щось, що не сподобається її чоловікові. І на ці моменти він починає гніватися і дратуватися, каже різні неприємні речі і всіляко дорікає дівчині. Наталю такі стосунки почали напружувати, тож вона і потрапила до психолога. Пояснюємо, чому так сталося. Чим більше чоловік дбатиме про жінку і чим менше вона за фактом робить щось сама, особливо якщо чоловік повністю забезпечує жінку у всіх питаннях, тим частіше чоловік буде злитися і дратуватися навіть за найменшими дрібницями. Це відбувається на несвідомому рівні, особливо коли люди проживають разом 2-3 роки. Врятувати від цього може лише самостійність та незалежність жінки. Чим менше жінка залежить у фінансовому, матеріальному та психологічному плані від чоловіка, тим менше програється така модель. Тому вихід та поради всім жінкам, які перебувають на повному забезпеченні своїх чоловіків. Підсилюйте свою незалежність від чоловіка у всіх сферах.